Буде жити України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Україну збережемо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Україну збережемо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Будем, браття, розквітати від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє. Україну збережемо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Україну збережемо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А Браття праця щира свого ще докаже. Ще у нашій Україні піснь гучна розляже. За Карпати відіб'ється, згомонить степами. України слава стане поміж народами. Україну збережемо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Україну збережемо за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.